Ваша нерухомість повинна працювати на вас, а не створювати клопоти. Ми знаємо, як зробити це реальністю. Вітаю! Мене звуть Дмитро. Я засновник компанії Effective People Company. Ми допомагаємо власникам нерухомості отримувати стабільний дохід без зайвих турбот. Передаєте нам квартиру або будинок в управління, отримуєте стабільний щомісячний прибуток. Хочете продати житло? Ми знайдемо покупця та супроводимо угоду. Потрібен ремонт чи інвестиційний об'єкт? Ми допоможемо все організувати. Потрібне генеральне прибирання? Ми допоможемо організувати якісний клінінг. Ми комплексно керуємо нерухомістю, щоб ви отримували максимальний прибуток без зайвого клопоту. Оренда та управління нерухомістю. Ми беремо вашу квартиру або будинок в управління і здаємо його подобово або довгостроково. Якщо ваша нерухомість знаходиться в гарному стані та має зручну локацію, ми можемо здавати її подобово, звісно, це узгоджується з вами в договорі. Якщо ж ви віддаєте перевагу більш консервативному методу, ми здаємо довгостроково. В будь-якому випадку ви отримуєте гарантований дохід незалежно від завантаженості об'єкта. Купівля та продаж нерухомості. Допомагаємо продати вашу квартиру або будинок в Чернівцях швидко та вигідно. Підготуємо об'єкт до продажу, зробимо косметичний чи капітальний ремонт, зробимо фото та відеозйомку, проведемо рекламну кампанію та знайдемо покупців. Повний юридичний супровід. Угода без ризиків. Інвестиції в нерухомість. Допоможемо вам придбати квартиру або будинок в Чернівцях для інвестицій. Підберемо найкращі варіанти на ринку, проведемо детальний аналіз прибутковості та супроводимо угоду. Ви отримаєте перевірений актив. Ремонт та меблювання. Ми допоможемо здійснити комплексний ремонт для власників нерухомості. Виконуємо капітальні та косметичні ремонти, підбираємо меблі та техніку, готуємо вашу квартиру або будинок до здачі чи продажу. Власники за кордоном. Якщо ви перебуваєте за кордоном, ми організуємо все дистанційно. Фото та відеозвіт нерухомості, контроль комунальних платежів. Якщо необхідно, зробимо косметичний або капітальний ремонт, облаштуємо вашу нерухомість. Повне управління без вашої присутності. Отже, чому це вигідно? Фіксований дохід. Отримуєте кошти стабільно, незалежно від сезону.
Жодних турбот. Ремонт, клінінг, клієнти, орендарі – все беремо на себе. Професійний підхід. Управляємо понад сімнадцятьма об'єктами, маємо досвід понад п'ять років. У нас працюють кваліфіковані спеціалісти в кожному напрямку. Менеджери з нерухомості, юристи, майстри-будівельники та дизайнери. Наша команда забезпечує високу якість сервісу та повний контроль на всіх етапах. Залиште заявку, і ми допоможемо вам отримувати стабільний дохід з вашої нерухомості. Телефонуйте або пишіть прямо зараз. З нами легко.